5 гривень з вас, спрей від комах, будь ласка. У вас картка, готівка буде?
Готівка.
А, зачекайте, не потрібно гроші. Я насправді не звичайний продавець, я перевіряю вдачу у людей. Ви вдачлива людина, скажіть?
Не знаю.
Я вам пропоную покрутити наше колесо фортуни і дізнатися, чи вдачлива ви людина чи ні. І можете забрати цей спрей безкоштовно або з якоюсь знижкою. Просто покрутіть і все. Бажаю, нехай прибуде з вами вдача. Пігнали. Вау! Мінус 1000. Ха! Можете ще взяти продуктів на 935 гривень.
Шоколадки.
Ага, є.
Давайте сок.
Ще що?
Давайте дві коробочки конфет.
Мінус 200. А, так, мінус 230.
Давайте Рафаелко. Давайте кіндер.
І Ферреро Роше, ось це, та? Ще є 30 гривень у вас.
Жувачки.
10 гривень пакет якраз. Вау, спорались. Так, мінус 20 жуйка і 10 пакет. Мінус 30, так, 0. Ваші соки, раз. Спрей від комарів, за чим ви і прийшли, я нагадую. Так, є шоколадка, шоколадка, конфети, конфети. І жуйка, це вам в сумочку. Бажаю, нехай вдача з вами буде і надалі. Забирайте це, це просто так, безкоштовно, просто посміхайтесь, розказуйте всьому селу, що тут таке відбувається. Все, і гарного дня, гарного настрою, і мені пітюлечку ще. Все, клас.
Дякую.
Дякую, до побачення.